Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгапанчоха сідає на корабель. Пеппі йде з школярами на прогулянку. На дорозі стояв галас. Діти тупотіли, сміялися, кричали. Томі ніс на спині рюкзак, а Ніка одягла новісіньку сукенку. Разом з ними йшла вчителька і всі діти з їхнього класу, крім одного хлопчика, в якого саме того дня заболіло горло. Попереду їхала верхи Пеппі, а позад неї на коні сидів пан Нільсон і грався люстерком. Він пускав сонячні зайчики та дуже радів, коли йому щастило пустити його у вічі Томі. А Ніка була твердо впевнена, що сьогодні неодмінно піде дощ. Така впевнена, що наперед сердилась на погоду. Але буває, що часом щастить, навіть якщо йдеш на прогулянку. Отак і сьогодні. На небі не було ані хмаринки. А Ніка йшла дорогою в новісінькій сукенці, і серце в неї радісно стукотіло. Та й решта дітей раділи не менше за неї. Вздовж канави сріблилися на лозах котики, а в одному місці жовтіла велика латка первоцвіту. Діти вирішили, що коли вертатимуться додому, то наріжуть цілу в'язочку котиків і нарвуть великий букет первоцвіту.
Світить, світить ясне сонце,
заспівала Аніка і зітхнула, глянувши на Пеппі, що сиділа на коні гордо, мов генерал.
А тож, так гарно, як нині, мені було хіба ще того дня, коли я змагалася з боксерами важкої ваги в Сан-Франциско,
мовила Пеппі.
Хочеш трохи покататися?
Звичайно, Аніка хотіла покататися, і Пеппі посадовила її поперед себе на коня. Але тоді й решта дітей також захотіли покататися. Пеппі почала їх садовити на коня по черзі. Правда, Томі й Аніка їхали трохи довше. Потім одна дівчинка намуляла ногу і вже до самого лісу не злазила з коня. Зате пан Нільсон весь час смикав її за коси. Ліс, до якого вони йшли, називався Страшним лісом, бо там було страшенно гарно. Коли діти вже були під самим лісом, Пеппі скочила з сідла, поплескала коня по спині й сказала:
«Ти так довго нас віз, що, мабуть, втомився. Не можна, щоб хтось один весь час мучився».
Вона підняла коня своїми дужими руками і понесла його на галявину, де вчителька звеліла їм спинитися.
«Ходіть сюди всі страховиська, і побачимо, хто дужчий»,
гукнула Пеппі. Вчителька пояснила їй, що в лісі немає ніяких страховиськ. Пеппі дуже розчарувалася.
Страшний ліс без страховиськ? Чого тільки люди не вигадають. Скоро вони придумають пожежу без вогню і різдвяні свята без ялинки. А все через те, що скупі. Але як вони заведуть ще й кондитерські без цукерок, то я вже до них візьмуся. Ну що ж, доведеться бути самій страховиськом, бо іншої ради я не бачу.
Пеппі так пронизливо заверещала, що вчителька затулила вуха, а кілька дітей справді перелякалися.
Гратимемось у страховисько!
Вигукнув Томі і радісно заплескав у долоні.
Пеппі буде страховиськом!
Всім сподобалася така гра. Страховисько сховалося в печеру, бо страховиська, звичайно, живуть у печерах. А діти застрибали біля входу й почали дражнити його.
Ти, страховисько дурне, спробуй-но спіймай мене.
Роздратоване страховисько вискакувало з печери і бігло за дітьми, а вони тікали і ховалися хто куди. Тих, кого страховисько ловило, воно вело до печери, щоб зварити на обід. Та коли воно знов гналося за дітьми, полонені тікали й вилазили на великі камені. Лізти було важко, часом доводилося довго намацувати ногою якийсь виступець, щоб упертися в нього. Але гра захопила дітей. Їм здавалося, що вони ніколи ще не гралися так цікаво. Вчителька лежала на траві, читала книжку і тільки час від часу позирала на дітей. Зроду не бачила такого шаленого страховиська, промурмотіла вчителька сама до себе. І, мабуть, вона казала правду, бо страховисько вистрибувало, верещало, ловило по троє-четверо дітей, перекидало їх собі через плече і несло до своєї печери. Коли треба було, воно спритно, як мавпа, видиралося на найвищі дерева, перескакувало з гілки на гілку або й сідало на коня і гналося за здобиччю. А коли наздоганяло дітей, то схилялося з сідла, ловило їх на бігу, клало впоперек коня і, мов вітер, мчало до печери, вигукуючи:
Зараз я зварю тебе на обід.
Дітям було так весело, що вони й не думали закінчувати гру. Але раптом запала тиша, і коли Томі й Аніка прибігли до печери глянути, що сталося, вони побачили, що страховисько сидить на камені і засмучено дивиться на щось у долоні.
Гляньте, воно здохло, зовсім мертве,
мовило страховисько.
На долоні лежало мертве пташеня. Воно, мабуть, випало з гнізда і вбилося.
Бідне,
пожаліла пташеня Аніка. Страховисько кивнуло головою.
Ти що, плачеш, Пеппі?
Раптом запитав Томі.
Я?
Обурилася Пеппі.
Та я ніколи не плачу. А чого в тебе червоні очі?
Не здавався Томі.
У мене червоні очі?
Пеппі позичила в пана Нільсона люстерко і глянула на себе.
І це, по-твоєму, червоні очі? Видно, що ти не був зі мною і моїм татом у Батавії. Там в одного чоловіка були такі червоні очі, що поліція заборонила йому виходити на вулицю. Чому?
Здивувався Томі.
Тому що на перехресті всі думали, ніби то червоне світло, і весь транспорт зупинявся. А ти кажеш, що в мене червоні очі. Та й чого плакати через пташеня?
Докінчила Пеппі.
Ти, страховисько дурне, спробуй но спіймай мене,
загукали діти, підбігаючи до печери. Страховисько обережно поклало пташеня на м'який мох.
Якби я могла оживити тебе,
сказало воно і зітхнуло. Потім дико верескнуло і кинулося на дітей.
Зараз я тебе зварю на обід.
А діти з веселим криком сипнули між кущі. У тому класі була одна дівчинка на ім'я Улла, що мешкала неподалік від лісу. І Уллина мама дозволила їй запросити до себе після прогулянки вчительку, всіх дітей і, звичайно, Пеппі. Вона приготувала їм соку, печива і накрила в садку стіл. Тож, коли діти награлися досхочу в страховисько, налазились по камінні, коли їм уже перехотілося пускати по воді човники з кори і стрибати з високих круч, Улла вирішила, що пора кликати їх до себе на сік. На той час учителька дочитала свою книжку. Вона зібрала дітей і вивела з лісу. Дорогою вони зустріли чоловіка, що віз повну підводу мішків. Мішки були важкі, а кінь старий, тому він насилу тяг воза. А тут, як на лихо, одне колесо попало в глибоку вибоїну. До речі, його звали Блюмстерлюнд, дуже розсердився. Він вирішив, що то кінь винен, схопив батога і почав періщити його по спині. Кінь натужувався, шарпався, але ніяк не міг витягти воза. А Блюмстерлюнг ще дужче лютував і батожив коня. Учительку обурила така жорстокість. Вона пожаліла бідолашного коня.
Навіщо ви його так мучите? Сказала вона Блюмстерлюндові. Той так здивувався, що на мить опустив батога, потім плюнув і сказав: Не втручайся не в своє діло, а то ще й ти скуштуєш цього батога. Він ще раз плюнув і знов замахнувся батогом. Нещасний кінь тремтів усім тілом. Раптом, мов блискавка з-поміж дітей, вилетіла маленька дівчинка. То, звичайно, була Пеппі. Ніс у неї побілів, певна ознака, що вона страшенно люта. Томі й Аніка добре знали про це. Пеппі підбігла до Блюмстерлюнда, схопила його за пасок і підкинула високо вгору. Тоді спіймала на льоту і підкинула ще раз. Блюмстерлюнд літав угору і вниз, ніби м'яч, і не міг зрозуміти, що з ним діється. «Рятуйте, рятуйте!» – з переляку закричав він. Останній раз Пеппі не спіймала його, і він важко гепнув на землю. Батіг ще раніше випав у нього з рук. Пеппі стала над Блюмстерлюндом, узяла руки в боки і твердо сказала:
«Щоб ти мені більше ніколи не бив коня, чуєш? Якось у Капстаді мені теж трапився один тип, що бив свого коня. Сам він був одягнений у дуже гарний костюм. І я йому сказала, що коли він і далі битиме коня, я порву той костюм на клапті. І уяви собі, через тиждень я побачила, що він знов лупцює коня. Мабуть, він і досі жалкує за своїм костюмом».
Блюмстерлюнд, геть розгублений, сидів посеред дороги.
«Куди ти везеш ці мішки?»
– спитала Пеппі. Блюмстерлюнд боязко показав пальцем на садибу, до якої було вже недалечке, і сказав:
«Он туди, додому».
Тоді Пеппі випрягла коня, що й далі тремтів зі страху і втоми.
«Не тремти, конику»,
– ласкаво мовила вона.
«Зараз усе буде добре».
Вона взяла коня на руки і понесла до стайні. Кінь був такий самий спантеличений, як і Блюмстерлюнд. Діти з учителькою чекали на дорозі, поки Пеппі повернеться. А Блюмстерлюнд стояв біля воза і чухав потилицю. Він думав, як доправитися додому. Тим часом повернулася Пеппі. Вона взяла один важкий мішок і завдала на плечі Блюмстерлюндові.
«На ось, побачимо, чи ти такий самий мастак носити мішки, як махати батогом»,
– сказала вона і підняла з землі батіг.
«По справедливості, я мала б тебе трохи відшмагати цим батогом, коли ти його так любиш. Але він уже порваний».
Пеппі порвала батіг.
«І поламаний»,
– додала вона і поламала пужално.
Блюмстерлюнд мовчки подибав з мішком, тільки постогнував. А Пеппі схопила за голоблі і відтягла воза до Блюмстерлюндової садиби.
Не бійся, я грошей за роботу не візьму,
сказала Пеппі і поставила воза біля стайні Блюмстерлюнда.
Мені було неважко. І за повітряну подорож теж не треба платити.
Блюмстерлюнд довго дивився їй услід.
Хай живе Пеппі!
Загукали діти, коли дівчинка повернулася. Вчителька також була задоволена і похвалила її. Ти добре зробила. Треба жаліти тварин і, звичайно, людей також. Пеппі радісно сіла на свого коня.
А я й пожаліла Блюмстерлюнда,
мовила вона.
Скільки підкидала його, а грошей не взяла.
Того ми й народилися на світ, повела далі вчителька. Ми живемо для того, щоб робити людям добро. Пеппі стала сторч головою на спині в коня і замахала ногами.
Ге-ге-ге! А для чого народилися на світ інші люди?
Спитала вона. У садку в Уле стояв великий стіл, а на ньому було стільки булочок і тістечок, що в дітей аж слина покотилася. Вони швиденько посідали навколо столу. Пеппі сіла швидше за всіх і миттю запхала в рот дві булочки. Щоки в неї стали круглі, мов яблука. Пеппі, треба почекати, поки тебе пригостять, зауважила їй учителька.
Ти ж за мене не турбуйся,
насилу вимовила Пеппі. Такий повний рот у неї був.
Нічого, я обійдуся і без черемоній.
Саме тієї миті до Пеппі підійшла Улина мама. В одній руці вона тримала дзбан із солодким соком, а в другій – кавник із шоколадом. Тобі соку чи шоколаду? Спитала вона.
І шоку, і шоколаду,
відповіла Пеппі.
Шік до одної булочки, а шоколад до другої.
Вона спокійнісінько взяла з рук Улиної мами дзбан та кавник і надпила з кожного потроху. Вона ціле своє життя пробула в морі на кораблі, пошепки сказала вчителька господині, що вражено дивилася на дівчинку. Тоді все зрозуміло, кивнула головою та і вирішила не звертати увагу на поведінку Пеппі. А ось медяники, мовила вона і простягла Пеппі тацю.
Так, вони справді схожі на мідяники,
мовила Пеппі і захихотіла з власного жарту.
Щоправда, вони трохи потемніли, але, думаю, на смак добрі.
Пеппі взяла повну жменю медяників, і тут вона помітила, що на іншій таці лежать дуже гарні на вигляд тістечка, але таця стоїть далеко від неї. Вона смикнула пана Нільсона за хвіст і сказала:
Ану, скоч он туди й принеси мені тістечко, або краще двоє чи троє.
І пан Нільсон поскакав по столу, аж задзеленчали склянки з соком. «Сподіваюся, ти не голодна?» – спитала мама Ули, коли Пеппі наприкінці підійшла до неї подякувати за пригощення.
Ні, я голодна та й ще хочу пити,
відповіла Пеппі й почухалась у вусі. «Що ж, пригощення було наше скромне», – мовила господиня.
Так, воно було дуже скромне,
погодилася Пеппі і лагідно всміхнулася. Почувши відповіді Пеппі, вчителька вирішила поговорити з нею про те, як треба поводитися в гостях. «Слухай, Пеппі», – ласкаво мовила вона, – «ти ж, напевне, хочеш бути справжньою дамою, коли виростеш».
Такою, що носить на носі серпанок і має три підборіддя?
Спитала Пеппі. «Ні, такою, що завжди знає, як де поводитись, чемною і вихованою. Невже ти не хочеш стати справжньою дамою?»
Треба подумати,
відповіла Пеппі.
Розумієш, я вже вирішила, що коли виросту, то стану морською розбійницею.
Вона трохи подумала, а тоді спитала.
Як ти вважаєш, можна бути одночасно морською розбійницею і справжньою дамою? Бо тоді б я...
Проте вчителька вважала, що бути одночасно розбійницею і дамою не можна.
Ох, що ж мені вибрати?
Сумно спитала Пеппі. Вчителька сказала, що хоч який би життєвий шлях вона вибрала, добре виховання їй ніколи не завадить. В кожному разі не можна поводитися за столом так, як оце щойно Пеппі.
Коли ж так важко запам'ятати, як треба поводитись?
Зітхнула Пеппі.
Ти б не могла мені сказати хоч найважливіші правила?
Вчителька почала якнайрозумніше пояснювати, чого не слід робити. І Пеппі зацікавлено слухала її. Виявляється, в гостях не можна нічого брати самій, поки тобі не запропонують. Не можна їсти з ножа, не можна чухатися, коли з кимось розмовляєш, не можна те й інше. Пеппі слухала й задумливо кивала головою.
Треба буде вранці вставати раніше і вчити, що можна, а чого ні,
нарешті сказала вона.
Звичайно, якщо я вирішу стати справжньою дамою, а не морською розбійницею.
Неподалік від Пеппі і вчительки сиділа на траві Аніка і, задумавшись, колупала собі в носі.
Що ти робиш, Аніко?
Суворо мовила Пеппі.
Запам'ятай, що справжня дама колупає в носі тільки тоді, коли її ніхто не бачить.
Вчителька сказала, що пора йти додому. Всі діти стали парами, лише Пеппі й далі сиділа на траві. Обличчя в неї було напружене, наче вона до чогось дослухалася. Що таке, Пеппі? Звернулася до неї вчителька.
Скажи, пані вчителько, в справжньої дами бурчить у животі чи ні?
Спитала Пеппі. Вона замовкла і знову прислухалася.
Бо якщо ні,
Додала вона,
то в мене вже немає вибору. Доведеться стати морською розбійницею.
Далі буде. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!